Привіт! З вами Анна Дрібас, і це урок математики для 5 класу. Нещодавно моя знайома пані Катерина подарувала мені чудову картину. Картина прямокутної форми. Вона дуже пасуватиме до інтер'єру класної кімнати. Не вистачає тільки рамки. Це легко виправити. Для цього треба купити багет. Але скільки сантиметрів багета потрібно? Для цього нам треба виміряти довжину та ширину виробу. Ширина дорівнює 42,3 см, довжина 55,7 см. Щоб знайти довжину багета для рами, необхідно знайти периметр прямокутника зі сторонами 55,7 см та 42,3 см. Для знаходження периметра треба знайти суму всіх його чотирьох сторін. Оскільки протилежні сторони прямокутника рівні, то периметр дорівнює 55,7 плюс 55,7 плюс 42,3 плюс 42,3. Матимемо 196 сантиметрів. Тепер точно знатиму, скільки треба багета для оздоблення картини. Розв'яжімо наступну задачу. Мій учень Олег любить подорожувати на велосипеді. Якось вранці в суботу він виїхав з дому і поїхав провідати бабусю. Від неї вирушив до свого товариша Івана. Після спілкування з другом Олег повернувся додому. Олег знає, що від його будинку до будинку бабусі 6,1725 км, від його будинку до будинку Івана 5,1125 км, а від Івана до бабусі 7,325 км. Допоможімо Олегу підрахувати відстань, яку він подолав за цей день. Зрозуміло, що будинки Олега, Івана і бабусі розміщені нібито у вершинах трикутника. Щоб знайти, яку відстань подолав Олег за весь день, треба знайти периметр цього трикутника.
6,1725 плюс 5,1125 плюс 7,325. Додамо окремо цілі частини 6, 5 та 7 і окремо дробові 17 25, 11 25, 3 25. Матимемо 18,31 25. Але 31 25 – неправильний дріб, тому виділяємо з нього цілу та дробову частини. Отримуємо 1,6 25. Виконуємо додавання і отримуємо 19,6 25. Дуже гарна робота. Продовжуємо. Наступне завдання. Обчислити в дужках 10,5 22 плюс 6,17 22, дужку закрили. Додати в дужках 11,7 23 плюс 5,15 23, дужку закрили. Пригадаймо, якщо в прикладі є тільки дії додавання та віднімання, то спершу виконуємо дії в дужках, а потім всі інші за порядком їхнього слідування. Спочатку виконуємо дію 10,5 22 плюс 6,17 22. Отримуємо 17. Знаходимо суму в других дужках 11,7 23 плюс 5,15 23 і отримуємо 16,22 23. І додаємо результати 17 плюс 16,22 23. І остаточна відповідь 33,22 23. Які ж ви молодці! Сьогодні зуміли розв'язати завдання високого рівня. Пригадали про периметр трикутника та прямокутника. З вашою допомогою моя картина стане справжньою окрасою кабінету. А вже наступного року ми навчимося віднімати мішані числа. До зустрічі!